Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Іран вважає, що якщо виробництво дронів буде на території Росії, це дозволить йому уникнути санкцій та звинувачень у підтримці агресії Москви, пише журналістка Агія Загребельська. Американські та західні розвідки повідомляють, що саме в цей період Іран та Росія домовилися про виробництво сотень дронів на території останньої. Виробництво планують почати протягом кількох місяців. Це свідчить про поглиблення Ірано-російського альянсу. Власне виробництво дозволить Росії тільки збільшити запаси недорогих, але руйнівних дронів та задовольнити критичну потребу у високоточних боєприпасах. Розвідки зазначають, що Іран та Росія рухаються в цьому напрямку дуже швидко. Іран вважає, що якщо виробництво буде на території Росії, це дозволить йому уникнути санкцій та звинувачень у підтримці агресії Москви. Іран діє як конструкторське бюро для великої держави. Економічний дизайн Ірану та півстоліття таємних закупівель західних технологій поєднуються з промисловими масштабами великої держави Росії. Іранський міністр Махді Нуріан сказав, після ймовірних заяв про використання іранських безпілотників у конфлікті в Україні Іран звернувся з проханням про спільну зустріч експертів з українською владою для розгляду таких звинувачень. Наразі було зроблено значні кроки у спільному діалозі між іранськими та українськими експертами з питань оборони, і він продовжить усувати будь-які непорозуміння з цього питання. У цьому випадку Іран діє як конструкторське бюро для великої держави. Економічний дизайн Ірану та півстоліття таємних закупівель західних технологій поєднуються з промисловими масштабами великої держави Росії. Це буде вигідно і Росії, і Ірану, сказав Майкл Нац, фахівець з військових питань та безпеки на Близькому Сході з Вашингтонського інституту близькосхідної політики. Тим часом Ізраїль назвав умову, за якою надасть Україні високотехнологічні ракети. Україна може отримати високотехнологічні ракети від Ізраїлю, якщо Іран поставить Росії балістичні. Про це повідомив радник з національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата на форумі в Бахрейні. Повідомляє медіакорпорація Кан. За словами посадовця, українська армія може отримати високоточні балістичні ракети, якщо Іран почне постачати подібні ракети власного виробництва Росії. Хулата не уточнив, чи йдеться про ракети ізраїльського виробництва. Джерела Кан у Міністерстві закордонних справ Ізраїлю також повідомили, що дипломати країни у розмовах з заступником міністра закордонних справ Росії Михайлом Богдановим висловили протест щодо використання російськими військами в Україні іранських безпілотників. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.